Добрий день. Сьогодні двадцять дев'яте червня і вже достиг, і навіть деякі плоди вже осипаються. Такий сорт ранньої груші, як червнева лепотіка. Це в мене повністю дерево, на ньому вже щеплена червона сенсація, трапезниця там ультрарання, але поки що сигналок немає. Так, тут Бера Дюрондум, у мене вже другий рік плодоносить, дуже крупні плоди. Також тут у мене ще щеплений кілька сортів. І от бачу, сигналка буде сорт молдавська. Да, <clears throat> от така сигналка. Теж літній сорт. Тут в мене в основному літні сорти. Так, і зараз подивимося. Груша вже десь, ну, тиждень тому почала достигати. Плоди маленькі деякі осипаються, вже щось підрізає. Ще один плід. Вони невеликі розміром. Десь отакі. Отакі на вигляд. Ну, сімдесят-вісімдесят грам. По-різному. Я їх не нормую, вони невеличкі. Навіть отакі то теж є. Щас покажу. Тут так, тут в мене дерево просто на кутку саду, і тут трошки заморозками е, трошки доходять і шкодять мені. Тому тут, щоб сильний постійний, постійний урожай, я б не сказав би. Отакі маленькі, мініатюрні. Щас продегустуємо. От є, оце саме більше, а такі, ну, грам, може по тридцять, по сорок. Отакі цікаві, цікава груша. Чи мені мені подобається, я просто отак, отак беру і їм <clears throat> повністю. Ну, скажімо так, це талгарка в мініатюрі. Груша, ну, скажімо так, щоб дуже солодка, десертна, я б не сказав би, більше така трав'яниста, водяниста і, ну, можливо, як перестигне, то може краще буде, але коли перестигає, вона починає масово сипатися. Теж недолік. Ну, до десертних е, важко віднести. Кислинки як такої немає. От смак такий, Простий. Наче дощів вже немає, і сонце пече, і ну, повинно вже плоди і фрукти, і ті ж груші вже більше цукру набирати. І вже не такі повинні бути водянисті. Да, смак посередній. Але перевага її від інших літніх груш в тому, ну, що вона дуже рання. От сама перша. Не знаю, як там далі буде ультрарання, трапезниця, але поки що от ліпотіка, ну дійсно, попередні три роки вона в мене в липні. Я думаю, ну чого назвали чернева. От рання весна, і вона в мене вперше почала достигати в кінці червня. Ну, побачимо, як далі, може трошки добере цукру. Ну, поки що смак такий простий і не солодкий. А я люблю солодкі плоди. Так що є такий сорт чернева ліпотіка.